Всем привет на канале Ivana Nankevich. Сьогодні, ребятки, буде така, короче, інтересна темка. Сейчас буду виїжджати на город орати. Так як у мене дисків немає, короче, блін. Кого-то просить, е, це жорстко, короче, сейчас поки хтось знайдеться, десь щось, короче, неважно. Сейчас отсипаю барак із У П С-ки. Цепляю свій професіональний плуг. Той, що оре, короче, максимально правильно. Кстати, если кому надо такий НШ с ЮМЗа, получается, гляньте. Під, э, на восстановление. Если кому интересно, э, можем, можете связаться со мной и можу продать. А, тут сейчас вот так сделаю. Вот так. Сейчас выставлю. Фоточку вставлю потом. Так что, короче, сейчас мы ее тут отставим. Так, и что? Сейчас буду цеплять плуг и будем выезжать. И буду показывать, как буде пахаться бурьян. Короче, буду пахать. Получается, спахаю, тоді закультивирую, та и все. Кстати, так, на М Т З у мене ще Т О пройдене. Переходьте там по ссылочці і подивіться, як я проходив. е, Це в мене виходить друге Т О на п'ятсот. Сейчас скажу, в скількох часах. Получается, на п'ятсот там, п'ятнадцяти часах я сделал Т О. Так, запускаем. Ну, все работает як часики, естественно, М Т З не підводить. Вихлопна работає вже другий год, не розпадається, як там всі писали, так що все чотенько. Так, ну що, зараз перецеплюся і покажу. Так, плуг прицепив, все перецепився. А то, блядь, поки когось знайдеш, поки когось попросиш, блядь, ну подумай, зараз трошки бур'янів переверну, вони підсохнуть. Я тоді заїду, закультивірую все його, та й буде все в огнях. Вони тут невисокі, тут просто амброзія. Ну так, зараз подивимося, зараз подивимося, як воно буде проходити це все діло. Це ж тут в мене цибуля ось була. Кстати, цибуля теж, ну, в принципі, нормально, вродила. Тут ось не дуже бур'яна, там знизу теж не дуже. Зараз ми його перевернемо та і все. Так, ладно, зараз начну, а тоді далі покажу. Так, ну що воно, отак воно виходить потихонечку.
Отак получается. То, в принципі, непогано. Тут уже все до краю панти осталось. Саме головне, що гляньте, що за бур'ян і де він ось. Все, що тут балакать? Блять, а дисками це треба було раза в три, короче, дискувати там, ну це капець би було. А так ось залетів, блядь, плугом увалив. Даже не парися. Що воно там, куди воно? Так що, отака ситуація. Зараз ще доораю, ще ж в мене ось сюди кусочок. Тут теж бур'ян. Зараз я його теж уработаю. Сейчас покажу кінець. Кінечний результат, отак. Так, ребятки, ну що, закончив город. Отака получилась пахота. Гляньте, який бур'ян стояв і який тепер. Плуг своїм ділом справився. Так що ставляємо лайки, дизлайки, пишемо коменти, підписуємося на канал, якщо є желание. Все, давайте, до связи.